Magic comes from the fear.
Магія береться зі страху смерті.
Fear of death.
Кожна жива істота її боїться.
Every living thing has it. The more fear pumping through your blood,
Що більше страху в крові, то більше сили.
the more power.
Ти зазирала в мої сни.
Have you been in my dreams?
Розіб'єш мені серце, проковтну тебе.
They want to believe in hell so badly.
Якщо вони аж так хочуть вірити у пекло, я його влаштую.
I'll give them hell. It's not a gift, Izzy.
Це не дар, Ізі.
А навіщо ж він дарований?
Then why was it a gift? I'm not afraid of you, Izzy.
Я не боюся тебе, Ізі.
Ну й дарма.
Хеллбендер. Дивіться короткий переказ фільму «Космічна Одіссея» на каналі Брифлі Скупер на Ютубі та у Тиктоці.